Вітаємо! В ефірі програма «Добрий господар». Як завжди у наших передачах, з допомогою умілих професіоналів ми даватимемо якісні поради для ведення домашнього господарства. У сьогоднішньому випуску передачі ми розповімо про те, як на власному городі створити доброякісний та поживний ґрунт для органічного землеробства. Ми продемонструємо вам одну з корисних порад по догляду за овочевими культурами. Отже, пані Анжело, розкажіть, будь ласка, про методику, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити.
Весь город я перевела на вузькі грядки. Тепер весь город в мене росте вузькими грядками. Для чого це? Що основний принцип вузьких грядок полягає в тому, що вирощуємо тільки на вузьких грядках, а стежки залишаються незайманими. Тоді скорочується догляд за городом. Ми доглядаємо тільки за вузькою грядкою, а за стежкою ми перестаємо доглядати. Так як в живій природі. Коли на стежці в лісі не росте зілля, а поряд зі стежкою гарно буяє зелень. Я хочу сьогодні перейти до мульчування. Одним з способів збереження своєї фізичної енергії і для того, щоб огород гарно у нас ріс, є такий прекрасний спосіб як мульчування. Вперше я з ним зустрілася в літературі 4 роки тому. Думала, що це за спосіб, що таке мульчування взагалі. І отримала на це прекрасну відповідь. Якщо не хочеш поливати город, мульчуй. Якщо не хочеш полоти город, мульчуй. Якщо ти не хочеш, щоб огород твій в таку аномальну спеку, як цього літа, страждав від пересихання, мульчуй. Якщо ти не хочеш носити відрами компост, мульчуй. Якщо ти хочеш, щоб в тебе на грядках жили ангели землі, тобто наші черв'ячки улюблені, які всі огородники дуже шанують, тому що вони виробляють гумус, треба елементарно мульчувати. Ми часто одне одному задаємо запитання, що ти вирощуєш на городі? І люди починають розповідати огірки, помідори і називають різні овочі. Я хочу дати вам відповідь. На городі ви вирощуєте нічого, вирощує ваша земля. Тому що як би не вкладав огородник свої зусилля, яке б якісне насіння він не купував, якими селітрами, нітроамофосками чи яким найкращим гуматним добривом він не удобрював, він виростить тільки маленьку толіку того, що може виростити земля. Спочатку треба відродити землю, спочатку дати, щоб земля родила, дати шанс землі вижити в наших умовах. Мульча – це спосіб зберегти наші рослини від нашого жаркого клімату, який настав останні роки. Це спосіб збагатити землю органікою.
Мульча буває різного виду. Мульчею ми називаємо все, що може прикрити землю. Це може бути органіка, рештки трави, газонної трави, це може бути скошена трава, це може бути елементарний картон, елементарні газети, рубероїд. Також може бути така гарна мульча, вироблена виробниками нашими, називається вона спанбонд або чорний такий покрівельний матеріал, похожий на агроплівку, тільки чорного агроволокно, але чорного кольору, яка пропускає вологу, пропускає повітря і не випускає вологу з землі. Наше єдине завдання, щоб коріння рослин не страждало. Для того ми прикриваємо коріння різними матеріалами. Мульчування починається з ранньої весни і закінчується пізньої осені. Один недолік мульчування в тому, що кому я говорю своїм знайомим, сусідям раджу мульчувати, що спочатку всі кажуть: «Боже, та в мене цієї трави море, я не знаю, куди її дівати». Я кажу: зачекай, через пару тижнів ти її будеш шукати по сусідям. Так, тому що трава, якою ми покриваємо землю, вона дуже швидко за допомогою мікроорганізмів і хробаків наших, черв'ячків, вона переробляється в гумус. Чарльз Дарвін говорив, що задовго до виникнення плуга земля оброблялася дощовими черв'яками і буде ще мільйони років оброблятися ним. Так, а чим ж оброблялася земля, коли не було плуга? Гляньте, що відбувається в лісі, гляньте, що відбувається на лугу. Там ніхто не горе, ніхто не копає, а все росте, все буяє, тому що все обробляється земля дощовими черв'яками. Так і в нас під слоєм мульчі збирається дуже багато дощових черв'яків, які, поїдаючи мульчу, а також мікроорганізми, які допомагають переробляти землю в гумус, створюється гарний родючий слой землі, слой гумусу, який дуже корисний для наших рослин. Якщо уявити собі приблизно, на одній сотці нашого городу живе приблизно 5 тисяч черв'яків дощових. За одні сутки вони переробляють незначно, всього лише 2,5 кілограма виробляють гумусу. Але якщо перевести, що в нас сезонних 200 днів і помножити на цю кількість, то на одній сотці черв'яки дощові створюють 500 кілограм гумусу. А якщо в тебе 10 соток – 5 тонн. То для чого вирощувати корову, тримати, щоб <laughs> удобрювати город, коли можна просто розводити дощових черв'яків, просто створювати гарні умови для того, щоб вони збагачували твою землю, а також збільшували кількість врожаю, збільшували врожайність вашої землі. Я вам хочу сьогодні показати, як я мульчую свій город. У мене під руками тільки є газонна трава, а також трава, яка росте навколо. Давайте перейдемо до наших грядок, я вам покажу це докладніше.
Способи мульчування бувають різними, але елементарно вони завжди починаються навесні, саме при посадці рослин. Коли ми садимо рослину, ми робимо елементарну ямку, дуже багато зволожуємо її, виливаємо багато води, садимо будь-яку рослину, що в нас там є, помідор, огірок, кабачок на розсаду. І помідори мульчуються відразу після висадки. Тільки посадили помідор і відразу накрили мульчею. Це робиться ось так. Ну, допустимо, це молода рослинка, ми посадили, і відразу вся прикорнева зона закривається мульчею. Спочатку невеликим слоєм, потім слой збільшується. Чому слой мульчі не може бути відразу великим? Тому що коли мокра непросушена трава, вона може перепрівати, а також розвиватися грибкові хвороби на ній. Для того, щоб цього не відбувалося, траву після косіння, ось там видно на грядочці, треба просушувати, провялювати, доводити її до напівсухого стану, приблизно до ось такого. Тоді, коли ми присипаємо, вона не визиває грибкових захворювань. Якщо все ж таки у вас є волога трава і ви хочете це зробити швидко, тобто ви повинні зробити це в два приходи. Спочатку невеличким слоєм і другий слой після прив'ялення першого слою. Мульчується дуже елементарно. Накривається вся прикорнева зона і міжряддя обов'язково. Для чого ми так робимо? Для того, щоб не висихала земля, не пересихала, нам не треба було поливати додатково, а також, щоб не росло зілля. Ось на стежці земля суха, під помідорами подивіться, земля волога і холодна. Але нижній слой мульчі, він вже перегниває. І того слой мульчі зменшиться кожен раз і кожен раз стає тоншим. Тому нам треба постійно поновлювати і поновлювати слой мульчі і прикривати ділянки, де виглядає земля. Помідори взагалі такі рослини, які живуть за одним правилом: мокрі ноги, суха голова. Для того, щоб їх не поливати щоразу, нам треба просто створити такий слой мульчі, який був недоступний сонцю для пересихання землі. Найкращі біодинамічні умови для помідорів – це тоді, коли зверху прикрити слоєм мульчі, тоді коріння не опікається, вони самі шукають собі вологу в глибокій корневій зоні. Тоді вони формуються, як кажуть, не розтріскуються, тому що великий полив сприяє розтріскуванню помідорів.
За аналогічною схемою мульчуються й інші городні рослини. Одразу після висадки розсади в ґрунт та рясного її поливу прикореневу частину потрібно вкривати матеріалом мульчі.
Ось так, слой за слоєм з ранньої весни до пізньої осені ми покриваємо траву. Я можу продемонструвати, який слой мульчі зараз на моїх помідорах. І тут явно видно, оце вже перегнивша мульча, яка була покрита, допустимо, в травні місяці, червнева, липнева і, звичайно, вже зелена серпнева. Яким товстим шаром наш помідор і наша земелька закрита від палючого сонця. А отже, при дощах вода спокійно проникає всередину, не створюється кірочка на землі, яка заважає проникати волозі в землю. Також це можна назвати ще столом для наших черв'ячків, для наших ангелів землі. Тому що всі черв'ячки зараз сконцентровані саме там, де є така травичка. Поїдаючи її, вони утворюють капіляри в землі, ґрунт стає пористий, стає насиченим кислородом, із-за того, що дуже багато пор вони роблять своїми ходами, і легко проникає роса, підземні води легко піднімаються знизу вверх, опускаються при дощуванні зверху вниз, а отже наші помідори і коріння наших помідор дихає і зволожене. Давайте проведемо контрольний експеримент. Я попрошу допомогти мені, пані Світлані, перевірити, як змінилася структура ґрунту, якщо її не копати, не горати, якщо тільки мульчувати на цій грядці. Пані Світлано, візьміть, перевірте, яка рихлість ґрунту на нашій ділянці.
Так, ну спробуємо. Ми крупним планом можемо побачити, як металевий стержень, яким ми перевіряли якість ґрунту, проник повністю на свою довжину. А тепер ми його спробуємо витягнути назад. І ось ми бачимо, так, пані Анжела має у себе на городі такий ґрунт якісний, поживний та корисний для плодів.
А саме головне – пористий. І таку структуру ґрунту ми можемо зробити кожен на своїй ділянці. Для того потрібно тільки елементарно з самої весни до пізньої осені збагачувати ґрунт органікою під своїми рослинами. Якщо у вас мульчі на території достатньо або іншого мульчувального матеріалу, ви можете мульчувати також і міжряддя. Це також захищає ґрунт від пересихання, зберігає вологу, а також звільняє від такої тяжкої роботи, як прополювати щотижня город. І тоді ваші міжряддя виглядають чистими, без зілля, земля залишається зволоженою і, як ми знаємо, міняється структура землі. Вона залишається недоступною для нашого палючого сонця.
Також мульчу можна вирощувати прямо на наших грядках. Ось дивіться, це звичайний салат. Салат, який посаджений був весною, він дав свій врожай, ми зібрали цей врожай. І ви знаєте, звичайно, що вже в кінці літа салат стає несмачний, він стає гіркий і йде вже в стовбури. Я цей салат не зрізала спеціально для того, щоб замульчувати неї грядкою. Коли салат вже мав достатню стиглість, я між рядком салатів прорвала лунки, куди посадила кабачки. Коли кабачки почали підростати, саме цей салат високий вже я пригнула до землі, і він став мульчею для наших кабачків. Зверніть увагу, що тут даже салат в мене ще продовжує свій ріст, він просто пригнутий, ще він зелений. Але це вже мульча для наших кабачків. Вони будуть пригнічені від вже дії сонця. Так, на протязі літа можна спільно вирощувати різні рослини. Наприклад, під капусту, пізню капусту особливо, або під середню пізню капусту можна підсівати відразу насіння гірчиці. Якщо капуста ще росте, гірчиця в тіньку між листям капустним повільно собі проростає. Коли ви зберете врожай, гірчиця підростає вже до достатньої висоти, ви її підрізаєте плоскорізом Фокіна або пригинаєте, притоптуєте, і вона стає мульчею вже у вас на осінь і повноцінним снігозберігаючим компонентом, вона буде зимою взимку затримувати сніг. І таким чином мульча буде постійно у вас на грядках. Наша мульча захищає ґрунт з ранньої весни до пізньої осені. Що робити з мульчею осінню, скажете ви? Дуже просто, нічого. Вона залишається в нас на грядці. Вона буде перегнивати прямо на грядці, створюючи компост відразу у вас на грядці. Для того, ось, гляньте, ця грядка була після ранньої капусти. Врожай ранньої капусти зібраний, залишилась одна капустинка і залишились слой мульчі. Ця мульча була положена місяців два тому, десь в червні місяці. Ось такий стан мульчі на червень місяць. Тут був достатньо високий слой, до 4 см. Вона за 4 місяці повністю перегнила. Дощі, спека, мікроорганізми, а також хробачки, черв'ячки, все зробило свою справу. Ось вона в такому зараз перепрівшому стані. Вона розсипається, напівгнила, напів перепрівша органіка. Що ми її робимо? Елементарно, в кого є культиватор, культивуємо, хто користується плоскорізом Фокіна, зароблюємо її в землю.
Ось таким чином вона заходить в землю для покращого перегнивання. І по цій зворушеній і удобреній мульчею землі ми можемо висівати зимові сидерати. Кожний висіває на свій смак. Хто люпин, хто редьку, хто висипає, хто гірчицю. Я, наприклад, користуюся білою гірчицею із-за того, що вона є прекрасним оздоровлювачем ґрунту, дуже багато вбиває негативних патогенних мікробів і оздоровлює нашу землю. До осені ще посаджена в серпні гірчиця, до жовтня, листопада місяця ще виросте на висоту до 20-30 см. Потім ми її підкошуємо, і вона теж слоєм мульчі залишається на зиму. Для чого? Якщо вона залишиться слоєм на зиму, ляже на нашу грядку, то сніг буде затримуватись на цій грядці. А отже, снігові замети не буде здавати вітром по периметру території, а буде затримуватися саме на цій грядці. А отже, весною цей сніг розтане саме на цій грядці і дасть воду саме цій грядці. Так мульча наша цілий рік працює на нас. Так наша мульча цілий рік збагачує нашу грядку, а отже полегшує нам роботу.
Мульчувати можна і навіть необхідно ягідні культури. Що отримуємо в результаті, дивимось далі.
Ось ця ремонтантна малина, яка в серпні місяці тільки починає плодоносити, мульчується звичайним зіллям, звичайною травою, яка у вас росте на городі, яку ви можете, не можете, а ви елементарно викидаєте, а ви можете її перетворити в мульчу. Найкраще любить, звичайно, кропиву. Кропива і сама по собі є рослиною, яка вбиває патогенну флору в землі. Тобто патогенні мікроби, які викликають захворювання рослин, вони вмирають під дією розкладання рештків кропиви. А також їх дуже люблять позитивні мікроорганізми. В 1985 році японський мікробіолог Теруо Хіга синтезував 85 позитивних мікробів. Це мікроби, які створюють позитивну флору в землі і сприяють знищенню патогенних мікроорганізмів. Це називаються емочки, яким поливаємо ми оцю мульчу, яка сприяє швидкому перегниванню і цієї мульчі, а також заселяє землю позитивними мікроорганізмами, які сприяють відтворенню нашої землі. І для того, щоб коріння нашої малини, чи смородини, чи будь-чого отримало дуже багато поживних речовин. І таким чином ми отримуємо щедрий врожай, а головне – корисний для нашого здоров'я.
Уві сні людина проводить третину свого життя, і цей період потрібно використовувати сповна для відновлення сил та енергії. Недарма багато відомих людей вважають сон кращими ліками, а деякі жінки впевнені у тому, що сон є джерелом краси. Аби відпочинок був корисним для здоров'я, необхідні сприятливі умови. Затишна ізольована від шуму кімната, заспокійлива атмосфера та зручне ліжко. Та якщо під час сну та відпочинку людина спить не у досить зручному положенні, це викликає порушення кровопостачання спинного мозку і різних органів, які виявляються затиснутими. А тим, хто має проблеми з хребтом, необхідно спати на спеціальному ортопедичному матраці. Також медики радять спати на ліжку з матрацом, виготовлених з натуральної сировини, і неабияку увагу приділяти постільній білизні, яка повинна бути м'яка та приємна на дотик і лише з натуральної тканини. За таких умов восьмигодинний здоровий сон стане передумовою для вдалого дня. У магазині «Світ матраців» можна придбати все для комфортного та здорового сну. Матраци пружинні та латексні, каркас сітки, а також якісна постільна білизна, ковдри та стильні аксесуари. Тут є все для вашої спальні. Також приймаються замовлення на виготовлення ліжок, матраців та постільної білизни за індивідуальними розмірами. Магазин «Світ матраців» знаходиться за адресою місто Луцьк, Конякіна, 30, в приміщенні торгового центру «Варшавський». Телефон 28 31 17. «Світ матраців» – все для комфортного сну. Це вся інформація, яку ми підготували для вас у сьогоднішній програмі. А з вами була передача «Добрий господар». А ми бажаємо вам сприятливих погодних умов для роботи та гарного настрою. До зустрічі!